Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди на каналі FanOfGrapes. Сьогодні у нас 16 квітня 2024 року, центральна частина Дніпропетровської області. У цьому сезоні у нас дуже рання весна. Увесь виноград ми розкрили ще десь в 20-х числах березня. На зараз деякі кущі винограду вже мають ось такий розвиток, а деякі ще тільки починають розкривати бруньки. Вчора у нас пройшла дуже потужна злива, навіть трохи зривався невеличкий град. Але, дякуючи Богу, усі пагони та листочки залишилися цілі та непошкоджені. Тому сьогодні ввечері планую зробити профілактичну обробку тих кущиків винограду, на яких пагони вже мають хоча б 3 листочки. Обробка в першу чергу націлена на профілактику боротьби з антракнозом. Обробляти буду мідовмісним препаратом або Медян Екстра, або Косайд 2000. Є і той і інший препарат, просто подивлюся, яким препаратом працювати, ісходячи з його терміну придатності. Норми розходу препаратів додам до відео. Не зайвим буде перед обробкою провести нормування кущів пагонами. Тобто прибрати усі погано розвинуті пагони, подвійні, потрійні бруньки, які ростуть з одного місця, обрати зручний пагін, який буде майбутньою плодовою лозою на наступний сезон. Та далі на відстані хоча б 10 см, а краще більше між пагонами, залишаємо найкраще розвинуті, найбільш вдало розташовані та, звісно ж, ті, які мають суцвіття. Кількість паганів на кущ залежить від його віку, розвитку, сили росту самої гібридної форми та інших нюансів. Я на нормально розвинутий кущ, який росте на двохплощинній шпалері і місцем під нього в 2,5 метри, віком від 4-5 років залишаю приблизно 36 пагонів. Тобто по 18 на кожну площину і по 9 на кожен рукав відповідно. Дякую всім за увагу, до побачення.